Чесно кажучи, не віриться, що Тамара Тимофіївна зараз справляє такий високий ювілей. Вона завжди в тонусі, завжди в формі, і, слава Богу, ми цьому дуже раді і вітаємо її. Я хочу сказати ще про таку грань Тамари Тимофіївни, як педагога, як вихователя читців. Більше двадцяти років Тамара Тимофіївна працювала на кафедрі української літератури Черкаського університету і керувала літературним студентським гуртком. Цей гурток виступав на різних обласних, міських дійствах, удостоєний літературно-мистецької премії імені Михайла Старицького. У в активі цього літературного гуртка більше десятка різних композицій, які, до речі, формувала і створювала Тамара Тимофіївна. Вона виховала цілу плеяду студентів, які ставали дипломантами і лауреатами всеукраїнських літературних конкурсів у Києві. І я знаю, от бачив по стрічці Фейсбуку, що багато хто із цих колишніх її студентів вітали її, бо вона справді дала багатьом шлях у таку творчу, на, на творчу стежку. Тому і цей нюанс треба відзначити. Ну і інше, що Тамара Тимофіївна дуже багато робить задля популяризації творчості письменників Черкащини. Це я кажу вже як голова спілки обласної. І, і за це ми її без, безмежно вдячні. І зичимо, звісно, і творчого натхнення, і доброго здоров'я, і ще довго і довго працювати.
Наснився мені чудернацький базар. Під небом, у чистому полі, для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царі, не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені. І тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя сумне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму. Ти собі затям, сказала вона суворо, за мене треба платити життям, а я принесу тобі горе.
Та хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, правда людська, наша мати. І я її прийняла як закон. І диво велике сталося. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Бачите, наша бібліотека – це є тим інформаційним простором, де ми не тільки представляємо книги, де ми йдемо до читача не тільки з книгами. Ми щороку із місяця в місяць проводимо у нашій бібліотеці творчі зустрічі із відомими людьми Черкащини і України. І ось сьогодні у нас саме така зустріч відбувається, адже ми не можемо сьогодні не говорити про творчість Тамари Тимофіївни, яка є як неймовірно потужною авторкою, артисткою, яка демонструє світові, як казали в якомусь інтерв'ю в газеті про неї, що це людина, яка не читає, вона розмовляє поезією із аудиторією. Тамарі Тимофіївні цьогоріч ювілейний рік для неї, і в зв'язку з цим ми з нею організували цю творчу зустріч, і прийшли студенти економіко-правового коледжу, і сподіваємося, що їм сподобається те, адже не можна не бути байдужому до того, як читає поезію Тамара Тимофіївна. І знаєте, не пам'ятаю вже в такому темпі, хто сказав слова та голос більш нічого, але сьогодні саме так, коли слухаєш те, як вона звертається поезією до глядачів, до слухачів, то ніби слова і голос. І, і, і далі весь світ завмирає, тому що ти, ти у тому інформаційному просторі, який лине із її серця і долинає прямо до серцець, сердець Глядачів і слухачів, і всі ті, ви бачите, як її уважно слухають. Мені дуже подобається, що сьогодні її слово так проникливо вслухалися студенти, молодь, яким так дуже треба сьогодні розправляти свої крила, піднімати свій український дух. І те, що вона сьогодні читала, це велика потуга для кожної молодої людини, адже ми будуємо сьогодні зовсім нову Україну, саме таку, яка є у творчості і Тараса Шевченка, і Василя Симоненка, і Ліни Костенко, які звучали сьогодні із уст Тамари Тимофіївни.
Дорога ж рівнішою є. Я візьму твого смутку і горя твого половину розтерзану.
Так, добрий день. Мене звати Вікторія Іванівна Огієнко. Я консультант Центру професійного розвитку педагогічних працівників міста Черкаси. І е, до нас одного разу завітала Тамара Тимофіївна, дуже їй за це вдячна. Ми, в нас і так є проєкт, який називається «Українською говори». От якраз в рамках цього проєкту ми зараз поширюємо твори, які є в її ось цьому надбанні, і поширюємо для вчителів, які мають використовувати або хочуть, або можуть використовувати під час уроків. Як на мене, це дуже важлива така справа, тому що ми маємо вчити наше майбутнє покоління, да, красі українського слова. Тому дякуємо.
Ще мить, ще мить, ще тільки мить і мить. А раптом озирнусь, а це вже роки, роки, а це вже віки. Уже ніхто і не зна в туманностях душі, чи, може, Андромеди, я в мантіях дощу, прозора, мов скляна, приходжу до живих і думаю про мертвих, цілую всі ліси. Спасибі скрипалю, він добре так зіграв колись мою присутність. Я дерево, я сніг, я все, що я люблю. А може, в цьому є моя найвища сутність.